Чтобы поддержать дух украинского народа, не знаю. Конечно же, армии больше, но я думаю, простые люди тоже много чего могут сделать для того, чтобы поддержать как раз армию. Хотя бы вот тем, что вот стоять и им флагом помахать, я думаю, для военных это очень важно. Потому что они там, мужики, все-таки в этом нуждаются.
Потом за этот узел веревочку привязал и сюда растяжечку.
Понимаешь, ну все. Давай, все.
Беруть дуже з охотою, дуже з великою охотою. Практично ніхто, в мене ще ніхто не відмовився. Я просто беру, роздаю, всі розбирають.
Я такий гордий за свою націю, я взагалі не можу передати. Я от стояв, вони те саме, танцювали під пісню, а в мене сльози бігли. Я взагалі в шокі. У мене нема слов, розумієш?
Тобто українська символіка на вулицях Барвінкова – це добре.
Це добре, це дуже добре. Барвінкове – це козацьке місто.
Я люблю Україну! Я люблю Україну! Я люблю Україну! Слава Україні! Слава Україні! Слава Україні!